Спасибо, Виталий. Да, действительно, проблемы, я убежден, абсолютно общие, потому как люди говорят об одном и том же, об одних и тех же сферах, об одних и тех же проблемах. Я хочу задать вопрос своим коллегам. Вот мы закончили здесь разговор на том, что в чем системность может быть преодоления коррупционных явлений. Понятно, что одним махом победить коррупцию это невозможно, это абсолютно декларативные вещи. Но системно это значит что? Мы говорили о том, что необходима политическая воля. Вот политическая воля есть. Ну, будем считать, в очередной раз есть политическая воля. Что за этим должно следовать, на ваш взгляд?
Вот смотрите, политическая воля, нельзя считать, что она есть, если ее пока что мы не видим. Потому что,
Вы считаете пока декларации?
ну, смотрите, пока что что поменялось? Ничего не поменялось. До тех пор, пока в кабинеты, в органы власти стоят люди в живой очереди, будет коррупция. Почему? Потому что есть какие-то люди, которые в ней стоять не хотят. Да? У них есть более интересные дела, и у них есть деньги, за которые они могут это решить. Это просто, это то, что видно невооруженным глазом. Ну, вот приведу пример.
Но я хочу дать деньги, а у меня их не берут. Вот если мы такую ситуацию должны проиграть.
Вы знаете, если человек, который сидит в этом кабинете, получает зарплату 1500 гривен, то я думаю, что, в общем-то, несложно замотивировать.
Все решит высокая зарплата.
Но как минимум зарплата должна быть такой, чтобы человек себя чувствовал достойно, да? Чтобы он мог, ну, не думать, что ему...
Оля, сегодня наоборот, при обратном процессе, сегодня снижаются социальные гарантии. О повышении зарплаты, наверное, речь идти не может. Нужно выплатить долги по зарплате. Как в этой ситуации быть, если говорить о системе?
Если в одном кабинете сидит 5 человек, которые передают бумажки и которых можно заменить одной электронной машиной, да? Которые, причем мы не будем печатать бумагу.
То есть надо убрать, насколько это возможно, человеческий фактор.
Надо, вот приведу пример с налоговой. Пример довольно старый, но, по-моему, очень хороший. Вспомните, до того, как была введена система электронной подачи отчетности, сколько было нареканий, когда каждый месяц приходит бухгалтер сдавать отчеты, ему говорят,
Оля, понятно. То есть надо убрать человеческий фактор.
как только электронная система, то произвол заканчивается тут же.
Спасибо. Юрий, что вы думаете?
Я думаю, что наряду с тем, что сказала Оля, конечно, автоматизировать и убирать человеческий фактор максимально – это очень важно и очень нужно. Но для того, чтобы системно бороться с коррупцией, нужно решить две проблемы. Во-первых, прозрачность действий чиновного аппарата. Он должен быть, то есть, допустим, бюджет города, бюджет любого, он должен быть совершенно прозрачным и понятным, как он расходуется. Второе – это неотвратимость наказания за доказанные коррупционные действия. И в-третьих, Сведение к минимуму разрешительных функций. Как только появляется разрешительная функция и чиновник, сидящий на этой функции, немедленно появляется основа для коррупции. Когда нет разрешительной функции, соответственно, нет чиновника, некому нести взятку или какие-то коррупционные действия.
Спасибо, Юрий. Понятно. А сейчас, Виталий, мы тоже хотим показать сюжет и пригласить вашу студию к тому, чтобы его прокомментировать. Пожалуйста, покажите нам сюжет.
Зміни у політичному житті країни аж ніяк не вплинули на любителів легких грошей. Вони звикли жити за чужий рахунок і відмовлятись від цього аж ніяк не збирались. Керівні посади були для них засобом наживи, рибними місцями. Свою майбутню жертву начальник відділу головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області знайшов серед приватних підприємців. За видачу погодження проектної документації на систему протипожежного захисту торгівельних павільйонів хабарник захотів 16 тисяч гривень. Попався бідолаха на гарячому.
Правоохоронці затримали хабарника на гарячому у центрі міста під час одержання другої частини обумовленої суми у розмірі 12 тисяч гривень. На теперішній час правопорушник знаходиться під домашнім арештом, йому оголошено по підозру у вчиненні злочину. Кримінальне провадження із затвердженим обвинувальним актом скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська.
Ловити хабарників правоохоронцям нерідко доводиться і серед своїх колег. У Дніпропетровській області СБУ затримала групу осіб, які зовсім не проти були заробити, користуючись своїм службовим становищем.
Хабару 165 тисяч гривень зажадали двоє співробітників міліції та податківець від приватного підприємця за закриття стосовно нього кримінального провадження. Гроші мав отримати посередник, приватний адвокат. Злочин викрили співробітники СБУ і прокуратури у взаємодії з підрозділами внутрішньої безпеки УМВС та Міндоходів у Дніпропетровській області.
Погоріли усі троє хабарників разом із адвокатом-посередником. Під час обшуків у службових приміщеннях знайшлись і гроші, і документальні матеріали, що підтверджують причетність підозрюваних до кримінального провадження. Досудове розслідування триває. А от скільки років правопорушники проведуть за ґратами, визначить суд. На жаль, у списку хабарників вони не перші і не останні.
Ось такий сюжет підготували наші колеги з Дніпропетровська. Зараз я хочу поставити запитання Олександру Лащуку, керівнику громадської організації «Час дії», депутату Рівненської міської ради. Пане Олександре, а на вашу думку, чи реально взагалі перемогти корупцію?
Ну, взагалі-то реально і дуже гарний сюжет був з Дніпропетровська, коли говорять, що насправді це легкі гроші, це найкращий бізнес зараз в Україні. Від корупції, мабуть, найбільше можна заробити. Тут не треба не сіяти, не жати, не думати, не мізками працювати, ні власними талантами, ні думати про країну, ні про людей. Тут просто включаєш наглість і вперед купуєш масну посаду, Через зв'язки, можливо, через гроші, так як начальника міліції. У нас, до речі, дніпропетровцям хочу сказати, це в нас шостий начальник, тому що ще були такі, що виконували обов'язки в цей період, коли призначалися ті начальники обласної міліції. І не виключно, що оті мішки, які були вкрадені, можна добувати бурштин прямо в обласному управлінні МВС. І не виключено, що ті мішки пішли десь на Київ, бо треба було заплатити за посаду. І, на жаль, начальник міліції не знайшов вихід з цієї ситуації. Але скажу таку річ, можливо, вона вам не сподобається, але те, що самі українці не готові жити по-чесному. Я більш так по власному досвіду скажу, 10-15% ну, людей дійсно щирих, відвертих, справжніх. А <clears throat> якщо говорити про багатих людей, то їм це просто буде невигідно. Ти ж прийшов там на депутатську посаду, прийшов на високу посаду, прийшов без нічого, ти можеш заробити за якийсь період часу там сотні тисяч, а то й мільйони доларів. І зрозуміло, від цього відмовлятися абсолютно ніхто не хоче і вигідно. А суспільство, що цікаво, терпимо до цього, тому що вони захоплюються цими людьми. Можливо, десь там і проскакує в ЗМІ, ну, що негідно так поступати, десь для галочки якоїсь, для звіту зловили декілька таких дрібних корупціонерів, як оце в Дніпропетровську показали. Але суспільство сприймає: молодець, що заробив. Молодець, що вкрав цю земельну ділянку, значить, ти маєш можливість, ти не такий, який.
Ну от якщо взяти
Тобто в нас суспільство реально рабів. Добре, що революція гідності поступово починає змінювати цю ситуацію. Я питаю підприємців, це якраз проблема середнього класу. Люди, які самі заробляють, вони знають ціну копійці, ціну гривні, і вони платять податки, вони розуміють, що вони отримують цю всю систему корупційну. І вони якраз і не хочуть платити. І революція гідності цих середній клас, це середній бізнес, малий частковий бізнес, вони не хочуть платити. Вони, якщо на митниці, це забули ми про цю корумповану схему, цю структуру, яка теж така є достатньо серйозною в цій сфері. Вони не хочуть платити вже ці гроші, вони не хочуть вже платити хабарі податківцям, вони хочуть прозорих податків. А що робить теперішня влада? Порошенко, Яценюк, керівники національних банків, Кубів, Гонтарєва, вони якраз б'ють по середньому класу, по середньому бізнесу. Вони знищують з тими скачками доларами, на девальвації заробляють. Вони хочуть їх загнати, або щоб <clears throat> ті, що мають можливість, або виїхали за кордон, або ті, що залишились, ну, повністю впали до них і належали до їхніх фінансово-промислових груп. Тому важливо розвивати середній клас, середніх людей, які не будуть рабами. Ось, і я думаю, що таким чином ми, якщо це підприємці і люди, які мислять Середній клас підніметься і не буде терпіти це все, вони не будуть жити по старими схемами, ми можемо зламати. А бідні, вони бідні, нещасні люди, це в нас вся Україна, це свідомо влада заганяє в їх таку нішу. Ну, яка корупція може бути вчителя, вихователя, навіть того самого ППСника, правоохоронця, якщо він там зарплату отримує 1500 гривень, і йому десь там накинули 500 гривень. Це <clears throat> вони вже заручники тієї системи, бо вони не можуть прожити. А от оця верхівка, ну, скажімо, колись я навчався в Німеччині і стажувався, ну, в такий показовий приклад в управлінні поліції їхньої цілої землі, приблизно наша область, земля Мекленбург. Я питаю начальника, полковницька посада, кажу, за скільки ви живете? За 5 тисяч євро. Коли ми запитаємо нашого начальника обласного управління міліції, всіх, за роки незалежності, чи зміг би він прожити за 5 тисяч євро, вони б сказали, ну, це не ті гроші, <clears throat> за які ми можемо прожити, і вони далі будуть в цих всіх схемах працювати. Тому суспільство повинно саме змінитись і не бути терпимими, з однієї сторони, до корупції, а з другої сторони зменшити отой бюрократичний апарат, зробити прозорим законодавство, ті самі податки, ті самі митні правила зробити прозорими. Тоді не буде, по суті, і чиновника спокуси брати щось.
Ми почали говорити про зміну правил гри, яка необхідна, зокрема на загальнодержавному рівні, для того, аби змінити ситуацію у сфері корупції. Зараз я хочу передати слово студії Дніпропетровська і поставити запитання від імені нашої студії експертам Дніпропетровська. Скажіть, будь ласка, які, на вашу думку, потрібні законодавчі ініціативи для подолання корупції на національному рівні? Можливо, нам варто справді прислухатись до закордонного досвіду у цій сфері, якщо вам відомо про такі приклади. Євгене?
Виталий, спасибо, мы услышали ваш вопрос. Прежде чем на него ответить, я хотел бы от себя сказать, что я абсолютно согласен, как говорят, с предыдущим оратором. На мой взгляд, он высказал самые точные и верные вещи. А если вернуться к вопросу, <clears throat> который был задан сейчас в студии Ровно, я хотел бы задать этот вопрос прежде всего Валентину Юдину. Валентин, вы юрист, вы представляете, я напомню, организацию «Юридический взгляд». Так вот, что юридический взгляд видит вот в этом контексте, который наш коллега вот сейчас озвучил? И, на ваш взгляд, сегодня достаточно законов для того, чтобы бороться с тем, что мы называем коррупцией? И то, что сегодня делают высшие эшелоны власти, это содействует борьбе с коррупцией, на ваш взгляд, или не очень?
Ну, по законодательству я скажу. У нас в Украине, да, всегда хвалились тем, что одной из самых передовых законодательных баз по борьбе с коррупцией, у нас самые лучшие законы, как бы они соответствуют всем нормам европейским, но в то же время мы имеем какой результат? Что коррупция у нас посчитали, да, положили, как бы отложилось где-то, да, понимание, может, нет этого понимания, но продолжается так, как оно продолжается.
Посчитали, посчитали, прослезились, да?
Делается что-то в стране реально на уровне руководства высшего, лично я считаю, нет. И так же, как оно не делалось при Януковиче. И не делалось оно до того момента, пока люди не вышли на площадь и не захотели просто, ну, просто уже была ситуация, которую не могли терпеть, да, и тогда как-то что-то поменялось, да, изменилось, началось новое направление, страна стала к каким-то изменениям структурного законодательства, опять же, желание, да, то есть мы можем взять, вот был задан вопрос, ну, пример Грузии в этом плане самый показательный, да, то есть как там реформу МВД проводили? В течение года, да, с того момента, когда было принято решение, была уволена половина сотрудников МВД. За счет этого второй половине оставшихся сотрудников увеличили заработную плату в два раза, но за это время подготовили определенный штат специалистов, который мог бы выполнять функции, и уволили оставшуюся часть. Можно это сделать в Украине? Ну, наверное, можно, да, если есть желание. То есть вот тогда будут эти схемы коррупционные как бы уничтожены, да. Но опять же, как <laughs> я соглашусь с выступавшим в студии Ривне, то есть общество готово к этому или нет. То есть могут прийти новые, да, и они начнут налаживать эти связи, а когда есть желание это сделать и есть возможности, денежные средства, которые идут просто в руки, да, то это будет сделано.
Я перебью вас на секунду. Когда-то один из президентов нашей страны, Виктор Ющенко, уже уходя, как говорится, со своего поста, произнес такую фразу. Ну, що я можу зробити? Нація не доросла до мене, як до президента. Вот вы сейчас говорите нечто подобное, что изменится ли что-то, если придут новые? Тогда круг замкнут, тогда безысходность.
Он не замкнут. Дело в том, что на сегодняшний момент, я думаю, как раз та ситуация, когда могут приниматься нормальные законы, в Верховной Раде есть возможность, появились хотя бы депутаты, которые, я скажу на примере Березы, да, который может встать и выйти Яценюку, сказать, прав он там не прав, а второй вопрос, это есть уже диалог, да, он выходит на трибуну и говорит, ты не прав премьер-министру. То есть это уже то, чего раньше, ну, не могло быть. Что это, ну, это можно уже назвать демократией.
Это можно назвать демократией.
Это не всеобщее одобрямство, допустим, а есть мнение, которое высказывает. Что касается законодательных инициатив и какие законы могут быть приниматься, я лично сторонник того, что ну, есть общая декларация, да, больше полномочий местным громадам. Однако больше полномочий никто не увидел. Опять же, что касается органов МВД, например, я думаю, ситуацию можно было бы каким-то образом изменить, если бы, да, допустим, имела возможность місцева громада выбирать начальника РОВД, да, начальника УВД, который ответственен за кадровую политику.
Спасибо, Валентин. Мне понятна ваша позиция. Юрий, что вы думаете об этом?
Я думаю, что это комплексный вопрос, и здесь нужно как принятие соответствующих законов, это действительно необходимо, но самое главное, законы надо выполнять. Правильно было сказано, можно написать любой самый прекрасный закон, лучше любого закона в Европе, и не выполнять этот закон.
У нас, к сожалению, сегодня хорошие прописанные законы тоже не действующие.
Вы знаете, к сожалению, не так они хороши, я очень много общаюсь с юристами.
Я говорю о хороших.
Нет, дело в том, что у нас очень много законов, которые в принципе невозможно выполнить. Причем они писались именно во времена президентства Януковича. То есть
Спасибо, спасибо, Оля.
И это тоже проблема, то есть это несогласованность, некомплексность законодательной базы, это очень важный аспект, который порождает коррупцию, потому что когда два закона противоречат друг другу, это всегда поле действия для коррупционеров.
Да, пожалуйста.
Это коррупция в судебной системе, потому что судья может сослаться на один закон против другого закона. Но представляется, что мы не можем реформировать только, допустим, правоохранительную систему, а не реформировать, допустим, налоговую систему. Мы не можем реформировать страну, если мы не освободим бизнес и так далее. Это все завязано в довольно тугой узел, который распутывать приходится очень сложно, а у многих возникает желание его просто разрубить. Не получится разрубить, придется заняться очень тяжелой, утомительной, но очень важной работой. Но самое главное не только в этом. Мы уже говорили, любые законы можно принять, любых чиновников можно сменить, ничего не изменится, потому что отсутствует политическая воля на реформирование страны. Если эта политическая воля будет сверху донизу, не только в Киеве, а и на местах, то тогда действительно этот огромный поезд можно будет стронуть с места.
Спасибо, Юрий. Спасибо, Виталий.
Вот такая точка зрения в нашей студии. Мы передаем вам слово, пожалуйста.
Хочу продовжити ту розмову про пошук рецептів виходу із нинішньої ситуації, яку спершу започаткував у нашій студії Олександр Лащук, а потім підхопили наші колеги із Дніпропетровська. Отже, що потрібно зробити швидше, напевно, на загальнодержавному, якби справді, рівні, а не в масштабах окремо взятої області, бо це навряд чи можливо, для того, щоб подолати корупцію або принаймні зменшити гостроту цієї проблеми. Пане Мар'яне, ваша думка з цього питання?
<clears throat> Корупція – це явище, яке виникло не сьогодні, не вчора, не 100 років і навіть не 1000 років. Корупція знищила не одну потужну імперію. Що робити зараз? Ми шукаємо багато шляхів на законодавчій базі, створюємо антикорупційне бюро і так далі. На мій погляд, в першу чергу треба вивчити досвід тих країн, в яких рівень корупції був не менший, ніж у нас. Нам часто доводиться бувати за кордоном, тут польський кордон поруч. Хочеться звернути увагу на такий факт. Ми, їдучи по нашій території, перевищуємо швидкість, не пришпиляємося пасками безпеки і так далі. Тільки перетнувши польський кордон, і всі, незалежно від статусу, чи то простий працівник, чи то працівник правоохоронних органів, намагаються дотримуватися тих законів, які діють там.
А чому так?
Тому що вони поважають закон, який діє. У нас закон, мабуть, не гірший, ніж той, який діє в Європі. Але чомусь ми свій закон не поважаємо, а закони, які існують там, ми починаємо поважати. До чого я веду? Необхідно вивчити досвід тих країн, де рівень корупції був досить високий, і які країни подолали. Мені довелося бути і в Азербайджані. Мені видавалося, що це азіатська країна. Насправді це цивілізована європейська країна, яка незабаром стане Швейцарією. І люди забули, що таке корупція. Тобто нам треба орієнтуватися на досвід європейський, проєвропейський, в жодному разі не на російський. Якщо ми в перспективі йдемо до Європи, то давайте вивчати ті правила гри, які є в Європі. До речі, створили зараз Міністерство інформаційної політики, яке теж повинно долучитися до роз'яснювальної роботи, пояснювати всім, починаючи з шкільного віку, що корупція – це зло. І це мають розуміти абсолютно всі.
Ну, звичайно, невідворотність покарання, це, само собою, пристойні зарплати в правоохоронних органах, в чиновників.
Пане Вікторе, ваша думка?
Як подолати? Я, значить, хочу сказати, що правильно Мар'ян говорить, але мені здається, що оцінка злочину, який робиться, повинна бути однакова для всіх. От подивіться в Дніпропетровську, зловили там у вас якогось клерка з МНС, тут же все зафільмували, тут же описано, що пачка з купюрами гривні, я впевнений, що покупюрно в номера записав. Подивіться в Рівному, мішок з доларами, купюри схожі на долари. Я вам даю гарантію, що там вилетять десятки людей з роботи, хтось сяде у в'язницю. В нас, уявляєте собі, в такій структурі такий злочин, це мали би сісти з десяток і в МВС, і в прокуратурі, але не знайдуть вину. От чому? Тому що не буде доказаний склад цього злочину. А на рахунок того, от,
Ну, можливо, при нагоді це буде привід вчергове змінити начальника міліції.
а толку з того, я вже тут не пам'ятаю, скільки разів казав, скільки пастуха не змінює, барани як були баранами, так і лишаться. На цю тему я вам хочу сказати, щоб змінити в таких структурах, як силові структури, що треба зробити? От пан Олександр вам сказав, що там зарплата, але запам'ятував. Ми разом з ним були в районі Широкіно, коли воно ще було українською територією, були в добровольчих батальйонах, і хай він згадає, вам скаже, люди цигарок не мали за що купити, їсти не мали, вдягнутися нічого, все волонтери їм возили. За що вони там, ці люди, віддають своє життя, своє здоров'я? Зрозумійте, в цих людей зовсім інший стан душі, в них золоте серце. Коли ми в наші структури правоохорони, вищі ешелони влади знайдемо таких людей, в нас зміниться життя. Вони є реально там. Зараз будуть зроблені всі кроки нашим вищим ешелоном влади української, щоб усунути з передової добровольчі батальйони. Ті батальйони, які умовно пішли туди за покликом серця, будуть замінені, ви бачите, що зараз 40-50 тисяч. На даний момент не секрет, не для кого. Я не знаю, може хто не знає, що в деяких добровольчих батальйонах вилучили стрілецьку зброю. Це зроблено під егідою того, що змінюються там структури, вам дадуть нову. Скажіть мені на милість, як це вони мають захищати Україну без зброї? А вони її захищають. У них другий стан душі в цих людей. Так от, нас будуть захищати ці правоохоронці, що грабують нас і будуть казати, це в зв'язку з тим, що зарплата у нас маленька, нам треба підвищувати зарплату. А хлопці, які віддають своє власне життя за нас, за нашу землю, не оплачується їм нічого взагалі. Але вони стоять і будуть стояти до кінця. Так.
Дякую. Підсумковий блок. Передаю слово Дніпропетровську. Євгене.
Спасибо, Виталий. Я хотел бы, знаете, что сейчас, чтобы мы сделали? Тема громадная, о ней можно говорить очень долго. И все-таки главное, мне кажется, выходить на результат того, что необходимо делать сегодня. Потому что, ну, сама тема оговаривается, ну, во всех эфирах, на всех телекомпаниях, во всех газетах. Вот где можно достичь результата. И в результате, простите за тавтологию, чего? Пожалуйста, как вы считаете, вот кратко квинтэссенция, что нужно главное сегодня сделать для того, чтобы бороться с коррупцией? Победить, понимаю, очень сложно сразу. Бороться. Пожалуйста, кто прежде?
Я, в принципе, могу сказать, потому что, да, я абсолютно уверена, что только одно может ее победить.
Да, пожалуйста.
Это очень четкая, внятная система с очень жесткими правилами и абсолютно прозрачная. Слава богу, современные технологии позволяют это делать. И так, чтобы любой человек мог проследить любое решение любого чиновника. И это, наверное, вот единственный способ, потому что то, что показывали по Днепропетровску, вот все эти и по милиции, и по мафам, очень много общественность поднимала эти вопросы. И в конце концов власть вынуждена была зашевелиться. Чем легче общественности контролировать, тем меньше шансов.
Спасибо, понятно, понятно. Валентин, с точки зрения законотворчества, может быть.
Я думаю, да тут, наверное, законотворчество на втором плане, скажем так. Больше, мне кажется, надо больше работать с людьми. Потому что, не сменив психологию, не поменяв отношение к происходящему людей, изменить систему, изменить, какие бы законы ни были написаны, они будут работать. То есть люди должны четко понимать, что берет сотрудник милиции взятку, берет судья взятку, а ты потом идешь и даешь эту взятку где-то сам, да, и ты должен понимать, что ты несешь свою меру ответственности определенную. Когда это люди начнут осознавать, я думаю, тогда, ну, хотя бы направление какое-то появится в изменении системы, именно в борьбе с коррупцией, подход, психология, когда люди начнут задавать вопрос прежде всего себе.
Спасибо. Юрий, ваш взгляд.
Я думаю, что с коррупцией с этой гидрой бороться очень сложно, и тут должен быть комплексный подход. Законодательный, исполнительный и самая прозрачность, соответственно, и самое главное, общественный контроль. Если общественный контроль будет всеобъемлющий, почему нет коррупции на Западе? Не потому, что там такие хорошие полицейские или хорошие министры, а потому что они знают, что за ними, как говорится, наблюдает день и ночь. И власть вместо декларации должна реально осуществлять практические действия по контролю над чиновничеством.
Когда не просто зарплата, а и как он живет, должно контролироваться общественностью, тогда очень многие задумаются, а стоит ли им брать взятку, если поймают, то расплата будет неотвратимой.
Спасибо. Виталий, вот такие точки зрения в нашей студии. Я хочу поблагодарить вас за разговор и участников программы в нашей студии, и в вашей студии. Я надеюсь, что он что-то даст в плане борьбы с таким действительно серьезнейшим злом в нашей жизни, как коррупция. Спасибо, до встречи.
Дякую, Євгене, дякую дніпропетровським експертам і глядачам. Власне, це був телеміст, другий із циклу «Єдина країна», спільний проєкт регіональних телеканалів України, підтриманий Фондом розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Нагадаю, що погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США. Це не останній телеміст із нашої серії. Вже на початку 2015 року ми знову дискутуватимемо у прямому ефірі і знову ж таки із Дніпропетровськом, із 27-м каналом, і говоритимемо про прозорість уряду. Дякую гостям Рівненської студії, дякую глядачам Першого місцевого. До побачення.
Санька Білий з автоматом.